На українській мові. Як там?
Який тобі потрібно?
Січень, лютий, березень, травень. А квітень, травень, червень, не липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень.
Молодець. Я інколи буває, що путаю. Ну, для того, щоб вивчити 12 місяців, українських місяців, потрібно в серпні під вересень взяти гарну дівчину і повести її під березень, покласти на травень, уперти в липень, взяти однією рукою за грудень, а іншою за жовтень, всунути свій лютий червень в її квітень і робити такий січень, щоб почався листопад. А зараз пісня «Жасміновий».